Добрий день, шановні глядачі! З вами Мама Тереза, Діва Марія і я, Дар'я Лісіч, поетеса, психолог, Терези за знаком зодіаку, ведуча цього каналу і вельми непогана людина. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, звідки береться натхнення. Муза – це вибаглива леді чи скорше маргінальна відьма, чи є страждання частиною натхнення і чи можна уникнути болю в цьому непростому житті митця. Творчий процес неможливий без певних психологічних тригерів, без певного залучення ваших цінностей і ваших особистих процесів, тому що творчість – це що? Це суб'єктивна призма погляду на дійсність. А у зв'язку з тим, що поняття психіки приблизно так само описують про те, що психіка – це певна така, ну, умовно назвемо, мембрана, яка відрізняє ваш суб'єктивний світ від об'єктивного, то що краще опише ваш суб'єктивний світ, як не творчість? Існує стереотип, що митці творять переважно із стану такої травмованості, стану страждання. That's bullshit, тому що для того, аби творити, тобі потрібен просто надлишок. Надлишок чого завгодно, надлишок любові, надлишок вдячності, суму, жалю, для того, аби було що сублімувати. Переважно це страждання, тому що в нас є в соціумі певна заборона на сльози, на розпач, на проживання горя, втрати, тому що ну не плач, все буде добре і так далі. І саме через це в нас переважно така журлива поезія, лірика, картини. У всіх, окрім Павла Тичини з його сонячними кларнетами. Але він працював на СРСР, тому зрозуміло, чому він сублімував <laughs> саме радість. Неможливо бути радісним, коли ти працював на савочок. Зараз буде докладена певна кількість зусиль для того, щоб вимовити ім'я людини, яка винайшла стан потоку. Ви не думайте, що цей термін придумали інфоцигани у 2021 році. Ні, цей термін придумав Михай Чиксентміхаї. Міхай Чиксентміхаї. Блін, та прикольно вийшло. Міхай Чиксентміхаї. <laughs> Він не індус. Це психолог та когнітивіст, який вперше придумав таке поняття, як потік.
Бачок потік!
Це стан, коли твої можливості поєднуються з можливостями навколишнього світу, з його пропозиціями до тебе. Так от, де можна брати натхнення? Я буду казати про свої рецепти, якими я активно користуюся. Через це я роблю то, сьо, потім п'яте і іноді десяте.
Чи дев'ята. Перший ресурс, в якому я беру натхнення, це англомовні джерела. Дуже багато цінної інформації не перекладено українською. Якщо дивитися там в Google Translate, то втрачається уся магія ідіом, афоризмів, метафор, якихось інших тропів. Я ловлю себе на просто неймовірному задоволенні, коли я занурююся в англійські ідіоми. Наприклад, є така фраза «to be six feet under», яка перекладається дослівно як бути 6 фунтів під, а метафорично це перекладається як бути мертвим. Я наткнулася на цю метафору вперше в відомій пісні з мюзикла «Чикаго», яка зафорсилася зараз Тіктоком. І там є фраза <laughs> «Where's your parents? Six feet under». Типу, де твої батьки? Вони померли. І тоді для мене розкрився по-новому сенс пісні Біллі Айліш «My love is six feet under». Тобто моє кохання померло. І я запам'ятала це як прикольний троп, який можна українізувати. Якщо ви такі самі експерти у fabric і details, як і я, будь ласка, користуйтеся іншими мовами, окрім російської, для того, аби черпати там якісь смачні моментики і втілювати їх в творчості. Неважливо, чи це якийсь візуальний жанр мистецтва, музика або поезія, проза. Спробуйте, спробуйте, там можна знайти дуже цікаві ниточки. Друге джерело мого натхнення, це так, з більш очевидного і популярного, що доступне кожному, це інший жанр мистецтва. Якщо в мене я відчуваю якийсь римований закреп, я починаю або читати прозу, або я йду кудись на виставку. Я миттєво входжу в стан творчої овуляції, якщо бачу будь-яку роботу Бенксі. Будь-яку роботу Бенксі. Або мені ще дуже подобається спостерігати за фігурним катанням. Люди неймовірні, і їхні тіла роблять якусь магію, ну, якщо ти не знаєш, звичайно, фізику. Просто спробуйте присмоктатися до цієї загальної годівниці під назвою арт. Третє джерело, з якого можна черпати натхнення, це заздрість. В нас це почуття табуйоване, бо ніби як заздрити погано, а в почутті заздрості немає нічого такого, тому що воно сигналізує про те, що в якоїсь людини та потреба, яка в тебе відкрита, вона її закрила. І ти заздриш скоріше не їй, там, як людині, а тобі б хотілося так само влаштувати своє життя ось в цьому моменті. Ну, а в нашій культурі заздрити – це гріх а-ля. І саме тому ми заміняємо це почуття заздрості на або знецінювання людини, яка це досягла. Ми кажемо: ой, та насосала, та в неї є там якийсь там папік-продюсер, або там він десь щось вкрав і з цього почав, або ми знецінюємо саму потребу. Ну, не так мені вже і хотілося б там влаштувати свій сольний виступ якийсь. Ну і що прикольного там піти вчитися в якусь там школу театральну, нічого такого, мені не дуже сильно то й хотілося. В творчих людей просто дуже низький поріг фрустрації, це правда. Я про це казала і буду ще казати в своїх відео. Нам дуже важко через ось цю гіперчутливість витримувати якісь емоції, і почуття заздрості вважається табуйованим і токсичним, і тому найчастіше люди, особливо з нарцисичною травмою, вони не можуть витримати це почуття, тому воно, наприклад, проєктується ще, може проєктуватися на інших, що типу мені заздрять, або всі інші такі заздрісні. Keep calm, почути себе і спробувати цю потребу актуалізувати під поточну свою ситуацію. Я, наприклад, дуже заздрю людям, які можуть довго, красиво говорити на камеру, чисто державною мовою, без русизмів, без якихось запинань, без скатів, бо я потім, коли монтую ці відео, я просто сивію. Наступний пункт – обов'язково влаштуйте собі детокс. Детокс від соцмереж, детокс від мистецтва. Поясню, чому це важливо. Зараз в період отруєння контентом, бо його дуже багато, він переважно не фільтрується так активно, як в часи, коли от що було по телеку, то й дивися, і в тебе немає альтернатив. Наш мозк перенавантажений, звичайно. Але коли ми його поміщаємо в умови нудьги, а що таке нудьга? Нудьга – це коли в мене багато енергії, але немає певного інструменту, завдяки якому я мог би себе розважити, то мозк починає видумувати собі, як я називаю, дряпалку. Якщо у вас є коти, то ви знаєте, що їхні кіхті мають властивість відростати. І для того, аби якось допомогти собі в процесі позбування від зайвого, то ці коти починають дряпати. Якщо у вас немає дряпалки, то вони себе не зупинять в плані моральності і вашого кошторису, і дряпалкою може стати все, що завгодно. Так от, наш мозок також потребує вдряпання. Якщо ви його постійно не дряпаєте об соцмережі, об спілкування порожнє, об смолтоки, об якісь тривожні новини, то ваш мозок починає дряпатись об ваші природні прояви. Всі класні ідеї, сповнені натхненням, до мене приходили найчастіше в потязі. Коли я була ізольована від інтернету, коли я не хотіла спілкуватися з ось цими людьми, які сплять навколо мене. Будь ласка, створіть собі якийсь простір, в якому ви зможете бути ізольованим, аби продуктивно попрацювати і подряпатись об свої нейронні зв'язки. І останнє, чим я надихаюся, це біографії видатних людей або людей, якими я захоплююся. Є така книга «Анатомія письменниці». Це збірка розповідей українських <laughs> письменниць, власне кажучи, про те, як вони організовують свій творчий процес, що вони роблять зі своїми творчими блоками, як до них дійшло, що це тим, чим вони хочуть займатися певний період свого життя. І коли я читала цю книгу, я думала, мене розірве. Було відчуття, ніби я випила літрів 13 кави, закусила це все гематогеном і зробила якусь доріжку бігову. Тому що коли я дивлюся на людей з певними видатними досягненнями, і я бачу в них простих, звичайних людей, я така, так я теж людина, я теж можу йти цим шляхом. Він тернистий, так, але в моменті він відчувається, якщо є ось цей стан потоку, про який казав Михайло Чиксентсміхарї. І коли я дивлюся автобіографічні якісь фільми, аля там «Рей» або «Богемська рапсодія», я така, блін, так це просто люди, які невдало закохуються, отруються хумусом, хворіють на снід, наркомани, аб'юзери. То я ще непогано влаштувалася з ментальної <laughs> точки зору. Я хочу подякувати Attic Space за те, що зробили свій вклад шляхом ось саме цього приміщення. Все, спільнотом, підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Обіймаю, цілую і до зустрічі в наступну середу. Що я хочу сказати? Скажанна. <laughs> Відома українська співачка Скажанна. <laughs> Я, до речі, ще й Півана. <laughs> Півана Бой, господи.